Дорогі мої друзі, мої вітанечка, шикарніший автомобіль прямо зараз завітав до нас на майданчик. Я вам хочу сказати, хлопці та дівчата, що в бюджеті F10 в класному стані знайти практично нереально. Але шикарний екземпляр F10 528 на повному приводі, BMW-шечки 12 чистого року випуску з Америки з несуттєвими пошкодженнями уже є у нас на майданчику, і прямо зараз ми готові вам її продати. Скажу одразу, цепки в цьому автомобілі замінені. Да й замінені, якщо конкретно, то верхній цепок на розпредвали та нижній на маслонасос фірми IWIS. Усі, хто займається автомобілями марки BMW, знає, що це значить. Поїхали шукати BMW F10. Хлопці, ви не туди, вона тут. Темно-сірий класний колір, затонована. На новій гумі 25-го року випуску, на М легкосплавних дисках, заводський біксенон, туманочки передні, парктроніки передні, антихром на передній решітки. Машинка у нас виглядає шикарно, має пару косметичних підфарбувань, але саме головне, що всі запчастини цього автомобіля, кузова, навісного, оригінальні. Капот, крила алюмінієві, і це прекрасно. Безключ доступ на кожній дверці, і це робить наш автомобіль ще більш доступнішим до комфорту. Під дерево пластикові накладочки на дверних картах, шкіряні вставочки, повністю чорний шкіряний салон, чорна на чорному салоні. Автомобільчик у нас має надійний гідротрансформатор. До речі, була заміна масла в коробці. Комплект ZF оригінальний. Славиться автомобільчик своїм комфортом. Ви просто сідаєте на задній ряд сидінь і кайфуєте максимально. Камера заднього огляду 528i, повний привід. Робимо так. А, не зробимо так. О, нічого собі, навіть дверка відкрита і вийшло з першого разу. Коротше, як ви зрозуміли, є відкриття багажника без допомоги рук, махом ноги. І електропривід, звичайно, що кришки багажника. Тепер цей автомобіль технічно ідеальний без перебільшення. Мотор сухий, коробка суха, повністю обслужена, ходовочка в ідеалі. Цей автомобіль подарує вам неперевершений комфорт. За ціною автомобільчик у нас буде коштувати 15 600. Приїжджай до нас, забирай скоріш, і я чесно скажу, на ринку F10 гарних дуже мало, саме обслугованих. Там, де цепки замінені, все замінено. У нас на майданчику AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, є оцей шикарний варіант.